Американський економіст Джефрі Сакс передрікає сумні наслідки для російської економіки у разі подальшої ескалації конфлікту з Україною. На його думку, більшої шкоди Росії завдадуть не стільки офіційні санкції, які оголосили Сполучені Штати та Євросоюз, а реакція ринку. Продовжує Руслан Дейниченко.
Ескалація конфлікту з Україною завдасть значно більшої шкоди російському бізнесу, ніж вважають у Кремлі.
If Russia pursues this course, very dangerous, it will have massive negative economic implications for Russia, which would be very sad, because Russia also absolutely needs its engagement with the global economy.
Якщо Росія продовжуватиме рух в цьому небезпечному напрямку, вона отримає надзвичайно великі негативні наслідки для своєї економіки. Це буде дуже сумно. Росії потрібна взаємодія зі світовою економікою і закордонні інвестиції, але всього цього не буде, якщо криза і далі поглиблюватиметься.
Russia needs costs for Russia will be very high, economically very high.
Будуть трагічні результати. Я сподіваюся, Росія не буде провокувати потужну економічну кризу, бо справа не тільки в тих санкціях, про які говорять офіційно.
And moreover, of course, not to mention the dangers for the world,
Реакція ринку абсолютно підірве російську економіку. Буде дуже неприємно, страждатимуть люди, шкоди зазнає економіка регіону, економіка світу в цілому.
because they'd mess with Russia. This
Сподіваюся, ми цього не побачимо.
I hope
Проте українська економіка постраждає найбільше, визнає експерт, мовляв, якщо Росія повністю закриє свої ринки від українських товарів, втрати будуть надто відчутними. Переорієнтація українських виробників на ринки інших країн буде тривалою і непростою. В цьому випадку жодна міжнародна допомога Україні не допоможе.
having an agreement with the I M F is good for Ukraine, but it won't uh, by any means be enough for Ukraine.
Угода із Ем Ве Еф буде корисною для України, але ні в якому разі недостатньою для країни.
In other words, uh, this agreement, which should be concluded quickly and give some support uh, to this country, will be helpful.
Домовлятися із фондом треба швидко, це дасть тимчасову підтримку, але якщо на цьому зупинитися, жодної проблеми це не вирішить. Важливіше за фінансову кризу поліпшити умови ведення бізнесу, змінити систему управління і залучити іноземні інвестиції.
But if that's all that was done, it wouldn't solve. I don't know the answer to your question.
Ем Ве Еф цього не зробить. На цю тему треба спілкуватися із приватними інвесторами, а не з фондом.
Uh, I think we're watching that right now.
Тому я б сказав, що співпраця із Ем Ве Еф в цілому позитивний крок, але не ліки для ваших хвороб.
Think of it as a cure for the disease. Uh, it's uh, an important short-term step
Гроші фонду можуть сприяти фінансовій стабільності, але не дадуть економічного зростання.
help achieve financial stability in a
Водночас економіст каже, попри нинішні політичні і фінансові проблеми, українська економіка потенційно здатна зацікавити інвесторів. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.